Робити катану із паперу. Беремо будь-який лист папіру і згинаємо його. Двоє. Зігнули. Розгинаємо. І до тої полоси ми вкладуємо. Незручно робити катану, тримати телефон і робити катану. Мічко, що треба сказати?
Ставте лайки, підписуйтесь.
А ми робимо катану. Що нам далі треба робити? Далі ми згинаємо ще раз удвоє до тої полоски. Отак згинаємо двоє і розгинаємо. Все. Все на потім залишаємо. Беремо другий листок папіру і робимо так само. Згинаємо удвоє. Робимо так само. Ставте лайки, підписуйтесь. Розгинаємо. Ставте лайки і підписуйтесь.
Ставте лайки і підписуйтесь.
Згинаємо ще раз. Так, так згинаємо. І ще раз згинаємо.
Давай.
Зробили отак. Беремо другий папер.
Так.
Одинаково. Скріплюємо. Іду по клей. Беремо такий клей. Ви пам'ятаєте з мого минулого відео, там де розпаковка про рюкзак. От і цей самий клей. Такий фіолетовий.
Ложка
Так. Перше беремо і скріплюємо. Так. Так скріплюємо. Беремо і скріплюємо так. Скріпили. Беремо другий папір і з'єднуємо.
Ось так.
Скріпили. Далі згинаємо. Згинаємо.
А як ти?
Так, тихо. Отак згинаємо. Удвоє і вдвоє згинаємо.
Ой.
Взяли, згинули і ще раз згинаємо. Згнули і ще раз згинаємо. Зігнули, беремо клей. Мишка, дай клей. Так, беремо і склеюємо цю частину.
Ну, давай ти їсти не помасив.
Не помащу, тихо. Так, зігнули. Другу частину згинаємо. Зігнули клей. І треба ножниці.
Або коре.
Так у нас вийшло. Беремо ножниці і ріжемо. Беремо і отак ріжемо.
Нашу.
Треба. А так беремо і ріжемо. Брали, взяли.
Правильно.
І беремо ми папер. Один і ще один папер. Ой, два папера. Беремо ми папер і робимо трубочку. Робимо трубочку. Ставте лайки і підписуйтесь, ставте свій жирний лайкосик. Зробили трубочку. Клей. Ось так.
Ось так.
З'єднуємо.
Фу, твій сонечко.
Зробили. Беремо другий папір і робимо ще одну таку трубочку. Так, беремо клей. Клеєм склеюємо. Клеюємо. Склеюємо. Зробили трубочку і трубочку затягаємо ту трубочку. Стоп! Треба нам скріпити трубочки. Беремо і отак клеїмо кінчик трубочці. Брали, взяли, скрутили трубку і скріпуємо.
Ось так. Ось так.
Там. Скріпуємо. Добре. Зробили трубочку. Беремо основу катани нашої. Беремо і пхаємо трубочку посередині.
Давай я тобі.
Зараз запхаємо. Так. Всередину. Так. Запам'ятайте не всю трубку. Трохи витягнемо трубку. Так.
Все їдальню
Зробили.
Даємо.
Отак. Беремо лист бумаги і ще один. Але розділяємо порівну.
Давай.
Беремо листок. Ок, розгинаємо вдвоє. Так, розгинаємо і ріжемо пополам. Все. Беремо порізаний. Беремо. Так. Чекайте. Так. Робимо. Отак зробили. Кладемо.
А трубочки не було.
Так. Отак. Скріпуємо. Клеєм. Так. Отак клеєм намастили. Скріплюємо. Ну, а вже майже получилась катана.
І все одне.
І залишився цей листок. Скріплюємо міцненько. Подивіться, як вийшло. Ми зняли ту штуку, бо це знялося. Беремо клей.
Ні, я так.
Беремо і склеюємо.
Або
Отак. Лишимо побільше треба.
Це
І скріплюємо. Скріплюємо.
І все один листок.
Скріпимо. Трохи міцно треба. Зробили. Тепер беремо листок, згинаємо вдвоє. Зігнули вдвоє. Робимо ще вдвоє. І ще вдвоє. І все. Зробили. Підклеїмо, щоб скріпити.
Скріпуємо в різних місцях.
І сіре. Довше.
До. І отут. Скріпили. Беремо ручку або олівець. Так. Беремо і малюємо. Намалювали. Навесли, вирізаємо. Так, зробили отаке. Ми зробили дірку. Так, що далі? Ну, далі нам потрібно. Так, зробили дірку. Засовуємо це в катану. Беремо і засовуємо. Засовуємо до того кінчика. Все, катана зроблена. Можемо тепер гратись. Ще то закріпити, не забути. Все, катана зроблена. Ставте лайки, підписуйтесь. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім па-па-па-па.